Може, вони і є такі легкі.
Знаєш?
Да-да, оце тобі круто. <laughs>
Кажи вже в камеру.
Боже, вони як пушинка.
Кажи вже в камеру.
Як пушинка просто. Неси ложку поміряй.
Вилку?
Ложку. Мене нормально видно?
Ну, голова така.
Тож, підніми.
Ну, блядь, сва так.
Е, привіт! Ми тільки що повернулися з супермаркету. Давно не було розпаковочок, тому зараз буде швидка розпаковочка, бо я, якщо чесно, спізнююся на англійську мову. І швидко-швидко. Ось такий пакован грецьких йогуртів з різними смаками. Тут гранат, лайм, ваніль і полуниця банан. Тут скільки в нас? дванадцять штук. Коротше, хто хоче, от ці йогурти, мабуть, самі найсмачніші, ти, да? Ти погоджуєшся? Віталік погоджується. Вони ще без цукру, я не пам'ятаю, чи ці без цукру, чи там інші без цукру. Ну, коротше, дітям заходять на ура. Потім взяла варений буряк, вже хочу зробити салат бурячковий з чесночком. Це пергамент мені потрібен для випічки, закінчився. Це Соня взяла собі там одного чудіка і ще отаку паличку, коротше, як у гімнастки, знаєте, гратися. Так, далі. Яйця дванадцять штук ось такі. Сир, це Соня любить такий чорний, знаєте, є такий червоний, а тут в Канаді я вперше побачила, що є різні різновиди. Є чорний, є помаранчевий, є жовтий, є голубий. Ну, коротше, це ми взяли чорний, бо вона найбільш за все полюбила чорний. Е, лук е, зелений на салат теж. Найшли оцих е, фруктів. Я купила три штуки. Вони такі вже підв'ялі, але я думаю, що вони будуть ще смачніші за рахунок того, що вони вже такі переспівші. Е, чері помідорчики ось такі. Е, полуниця Соня попросила, взяла. Я роздивлялася, наче вона ок, не знаю, яка по смаку, але, сподіваюсь, смачна. Гуакамолі взяла. Я взагалі гуакамолі роблю сама, але я взяла не спілі авокадо, я хочу, щоб вони дійшли, тому зараз на бутики мазати ось таке гуакамолі, маленьку упаковочку, тому що я не думаю, що Всі його будуть прям сильно їсти. Оце, е, якщо ви скупляєтесь в Суперсторі, просто е, топовий соус е, з часником і огірками. Він продається там, де холодильники. Його тримати тільки в холодильнику, не так, як майонез там стоїть де завгодно. Е, попкорн, велика упаковка, чотирнадцять штук для мікрохвильовки. У нас всі люблять попкорн. Е, е, да, Віталік не їсть попкорн. І взагалі для всіх підписників кажу, <laughs> хто дуже любить засуджувати нашу продуктову корзину, то Віталік у нас на дієті, він взагалі нічого не їсть, вообще тільки зелень жує, як кролик, і м'яско. Попкорн ніколи, вообще в рот не брав ніколи. <laughs> Так називаємо влог. Віталік ніколи не брав в рот.
Віталій з Вадимом коментар.
<laughs> Женя і Вадим, ми чекаємо від вас коментарів. Це не брехня. Так, е, вафлі, Віталік такого ніколи, ніколи. Це тільки ми з дітьми обжираємося таким, таким вредним, розумієте?
Чуєш, ти так говориш, зараз я реально подумаю, що ти просто пар прикалуєшся, я реально не їм це говно.
Я не прикалуюсь, я правду говорю. Ну, про, я просто скажу, у Віталіка є друзі, які дивляться наші влоги, і Віталік їм каже, що він на дієті, що він там того не їсть. Вони кажуть, блін, ми бачимо вашу розпаковку, у вас там купа всякого говна, то я вам кажу, Віталік того не їсть, це правда. Е, вафлі, знаєте, коли дуже влом щось на сніданок готувати, ці вафлі спасають. Я взяла з шоколадом для Соні, і мені подобається от сінамон з корицею е, в тостер, і взагалі ідеально. Рибка червона, ось така. Е, салат, е, зеленушка різна, мікс. До речі, мені сподобалось, тут написано no pesticide, без пестицидів. Е, помідори ось такі, це я беру, взагалі ми в салати любимо додавати чері, але це я на шакшуку взяла, шакшука подобається дуже. Чи ти смієшся?
Я Боря схавав помідори, а тут наша шутка.
Да, Віталік в той раз <laughs> з'їв помідори, які на шакшуку брала. Ну, нічого страшного. Перець на шакшуку. Так, моцарелла терта. Взагалі люблю Канаду за те, що вона спрощує мені життя. Вже терта є морква, терта, е, тертий сир, тому що не треба мучитися. Оце. Банани. Бананів купа. Банани у нас розлітаються просто як не знаю що. Коли перекус або Льова там вже срочно хоче їсти, <laughs> а нема чого, от грейпфрути. Бачите, далі пішло все корисне, все корисне. Ну, може, там є якісь виключення. Так, ще одна упаковочка вареного буряку на салатик теж. Фета ось така.
От, авокадо, ще зелене, але тут дуже швидко воно доспіває, так що... Так, ось огірки. Коротше, купую оці огірки, вони найсмачніші, як на мене, тому що довгі такі вони без смаку, і ще є такі е, чуть більші за ці, але, але не здорові. Морква, ось о. Е, цукіні, хочу зробити рагу з картоплею, цукіні, там перчиком, може ще щось. Взяла дві брокколі. Коротше, ми тут в двох ресторанах, е, ні, чи в одному. Коротше, ми скуштували салат з сирої брокколі. Сирого брокколі? Який рід у брокколі? Чоловічий, жіночий. Коротше, <laughs> скуштували салат сирого брокколі, і це топчик просто. Я хочу такий повторити вдома. Це дуже і дуже і дуже смачно. Потім, це була і моя мрія, і Віталіка, аж слюнки потекли. Пупки! <laughs> Пупки, але вони заморожені. Якщо хочете знайти пупки в Суперсторі, вони є в холодильниках, саме в морозилках. Там, де не відсік м'яса, а там, де типу як напівфабрикати. І печінка, liver. Ми, до речі, випадково чуть не купили нирку. Ніколи не їла нирку. Якщо ви їли нирку, напишіть, поділіться відгуками, вона може теж смачна, і ми купимо в наступний раз нирку. Коротше, п'ять шістдесят два печінка. Я не знаю, до речі, як її готувати. Зараз подивимося в цьому. Я знаю, що паштет можна там готувати. Garlic, чеснок, чесник, чищений вже. От, теж люблю Канаду за це. <laughs> А, це от по-поганому пішло зараз. Знову пишіть, пишіть. Це холодний чай. Не сік, не Кока-Кола, чай, чай, розумієте? Він був по знижці, тому я взяла два. Е, м'ясо ось таке купила робити. Коротше, це м'ясо фаршированою фетою та шпинатом. Робиться в духовці, вже готове. Коротше, за тебе все зробили. Е, на чотириста градусів Фаренгейта, п'ятдесят хвилин. І написано, дайте м'ясу повідпочивати п'ять хвилин. Прикольно. Спробуємо перший раз. Далі кукурудза консервована. Далі, да, по поганому теж. Це ginger ale, це як тонік, я не знаю. Ну, коротше, це я таке п'ю. Віталік таке не п'є. І е, дивіться, у них весь попкорн у Канаді просто без смаку. І я взяла, щоб, блін, потекло щось. І я взяла, щоб різноманітнити чеддер спецію і спецію е, з кислими огірками до попкорну. Ціну е, двісті п'ятдесят один дев'яносто один. Ось такий закуп, достатньо великий.
Е, У нас просто холодильник вже пустий, тому треба було багато чого купити. Так що дякую за перегляд. Кому було цікаво, ставте вподобайки і лишайтеся зі мною. Всім па-па! Ось, показую вам, візьміть ідею. Коротше, сире брокколі, сире, морква потерта і лук свіжий, зелений. Може там на ваш, якби, я бачила, люди сир додають, там фету. Н- Але я ну, на цьому і закінчила і ще ж той соус додала, який з м, огірками. Дуже смачно, це просто топчик.
О! Классно работает для машин. Розумію. Знаю.